Привіт на каналі Самика. Сьогодні я розпакую розпаковку. Ну давайте я покажу зараз нові колекції та що я зробила з блокнотом. І так, я ось його отакою пленочкою з блискітками фіолетовими, бо блокнот фіолетовими, і ще такими прозорими теж блискітками. Вони йдуть кружочками і маленькі. Так що давайте я покажу нові колекції. У мене їх дуже багато. І сьогодні закінчимо ми аж цілих, я не знаю, ну дуже багато, дві чи три. І так, перше це Гаррі Поттер, Кіндер Джой, таке Гаррі Поттер. Друге це лапи, покажу вам їх быстро. Отака голубенька, отака пряничок, ще така зелена. Далі отака жовта медова, похоже, розовенька, звісно, може на камеру вам показати така більш-менш, але вона розова. Така більш біла, ну це з гірляндою. Щось по типу пазлів і отака різноманітна. Ми сьогодні відкриємо якусь одну з них. А так ще є колекція двойні айфончики отакі. Ще колекція Пушин, хто знає. І отаких три колекції. І сьогодні ми закінчимо дві, мені так, ні, три колекції сьогодні ми закінчимо. Так, давайте виберемо. Ми беремо отаку квадроберську маску, ми закінчаємо сьогодні колекції один. Далі котики Апняу, закінчаємо теж два. Далі ми беремо, звісно, лапки. Я хочу вибрати, я даже не знаю. Дуже хочу вибрати оцю зелененьку. Давайте візьмемо три. Давайте ще візьмемо айфончик, раз це нова колекція. І давайте візьмемо оцього мімімішного котика. Це в нас вже чотири. І я вам не сказала, що в оцих айфончиках, в двох айфонах може попастися два маленьких. Я не знаю, де які. Закінчаємо колекцію собачки. Це в нас вже 5. Пушину візьмемо. Давайте візьмемо, я отак на вибір. От оцей от, з бургером попався. 6. Першу колекцію відкриваємо. Тапочки не відкривали ми її. Давайте візьмемо оцю оранж. 7. Ще давайте візьмемо Squishmallow. От цього отакого метелика 8. Тока бока персонажі. Давайте візьмемо цього 9. Життя однієї кішки беремо 2, 10. І Kinder Joy Гаррі Поттер. Ми не брали ще. Ні, ми ще не брали. Давайте візьмемо. Я даже не знаю. Давай, я не знаю, де Гаррі Поттер. Так що давайте візьмемо оцю. 11 і наклеєчки 12.
13 і о, давайте візьмемо оцю 14. І так, ось у нас скетчбук. І давайте відкривати. Ой, перша наша колекція це ляпи. Ляпи маленькі. Де це? У нас така зелена пачка, я не знаю, яка попадеться. Давайте відірвемо. І так нам попалася така фіолетова лапа. Вона у нас під номером 1. Давайте її наклеїмо. Ось у нас під номером 1, ось от сюди, сюди вона. Отак у нас вийшла друга у нас колекція великі лапки, але ми їх сьогодні не брали. І так, тяпочки. Перше ми розкриваємо, ну, тяпочок. Такий у нас оранж, оранжевого кольору, він у нас під номером 3. Давайте наклеїмо. От сюди під номер 3 наклеїмо тапок. У нас є вже перший тапок. Носочки ми сьогодні не брали. І так, карточки. Карточки ми також не брали. І тепер вже Тока-Бока персонажі. Отакі у нас. І давайте розкриємо. Що тут випаде? І так нам випав, зараз ми його. Отака дівчинка, в неї рукава отакі, і топік, і джинси. Давайте ми її наклеїмо, вона у нас отут. Так, ми її наклеюємо от сюди. Отак у нас вже тут три персонажі. Один рідкісний і два обичних. Далі в нас лапки ми сьогодні брали. У нас отака різнокольорові пакетики. Давайте ми відкриємо. О, кльос, це не рідкісна, але вона мені подобається. І це так у нас чорна котик. Отак лапка і оцей котик. Зараз ми його приклеїмо. Отак сюди. І чорного кота теж. Десь от, ну, це трохи вище вже. І так, ми його клеїмо трохи вище. У нас же тепер є три лапки. Ой, я тут дуже хочу цього. Ну, це у нас рідкісний хтось. І так, у нас друга колекція чи 60 кішки. Ми брали два пакетика. Так, давайте ми їх відкриємо. Вони невеликі у нас. Давайте відкриємо мишку. Мишка. Так, у нас тут видно. Ага, у нас тут випав бантик. Він у нас під номером 6. От сюди. От так. Так, у нас перший цей заклеїмо бантик, тепер другий. Отакий пакетик чи коробочка, книжечка, щось наподобі. Давайте відкриємо. Тут у нас видно вже теж щось не дуже велике.
Це в нас мишка, іграшка. Вона у нас під номером 7. Ну, якесь совпадіння. Совпадання. Тут там у нас 6, а тут 7. Ну як так може бути? Так, я вже наклеїла. Тепер у нас друга колекція буде йти собачки. Ми закінчуємо цю колекцію вже. Так що ось от зараз ми її закінчимо. Мені ця колекція навіть дуже подобається. Ця собачка, ви вже бачите, вона у нас під номером 2. Давайте її наклеїмо. І вона, як вже ви бачите по одязі, вона у нас новорічна. От сюди. Так, давайте наклеїмо її одяг. Ну, вона в нас новорічна, шапочку сюди. Тепер в неї отака толстовка. Зараз ми її розкриємо. Отака. От сюди. І так ми закінчили колекцію собачки. Тепер ми приступаємо до колекції сквішмелу. Ми сьогодні взяли отакий пакетик, він найбільший. І це в нас кішка виноградик, вона в нас рідкісна, тому що вона з крилами. Зараз ми її розпакуємо. Вона в нас найбільша, клеїмо сюди. Під номером 4. Так, сюди. Давайте далі друга колекція у нас квадроберські маски. Ми їх також закінчуємо сьогодні. І в нас тут така масочка з лимончиком. Відклеїмо стікер. І приклеїмо масочку. Приклеїмо її от сюди. І також приклеїмо її лимончик. От сюди, посерединці. Так, ми закінчили квадроберські масочки. Нічого не приклеїлося. І сьогодні теж також закінчуємо вже попідряд. Закінчуємо сквішмеллоу. Такий наш пакетик. Відриваємо ззаді лінію. Ой, боже, який милий котик. Отакий у нас котик випав, радужний, даже дуже. І так, оцей пакетик ми теж приклеїмо. Спочатку ми клеїмо ляпу та кота. От сюди. Ляпу нижче. Сюди. І от сюди, отак воно буде відкриватися, приклеїмо цю.
Отак. Далі друга колекція. Це в нас оці наклеєчки. Отут у нас отакий її пушистик. Приклеїмо от сюди понижче. Все. Далі ви бачили по моїх відео, отака у нас колекція Тока Бока персонажів. Ну, тут у нас такий пушином. Тут у нас тепер колекція айфонів. Так, далі у нас іде такий фіолетовий айфончик. Давайте це заберемо. О, нам попалося два айфони. І вони у нас отакі: один сюди, другий сюди. Це у нас маленький айфон. Давайте їх приклеїмо. Далі у нас великий айфон, ну і у нас він такий фіолетовий. Тут у нас ось айфони. Вони в нас, це в нас нерідкісний айфон. Клеїмо його під номером. Давайте наклеїмо під номером 5. Це як наклейка, воно легенько знімається. Ось під номером 5. Далі в нас йде колекція пластирів. Ось о, ляпи. Ляпи. І в нас отака ляпа. Я їх не в пакетику роблю, так що ми їх сьогодні будемо клеїти. Так. У нас ляпа от і от сюди. Давайте приклеїмо. Далі у нас колекція йде. Гаррі Поттер. І так, ми сьогодні відкриваємо от цю. Давайте її відкриємо. І нам попався оцей маг. Він був в першій серії. Ну, наскільки я пам'ятаю, це професор Дамблдор. Давайте його наклеїмо. Давайте наклеїмо десь от сюди. Отак. Їх всього 8 штучок цих Гаррі Поттер. І так у нас залишилася ще одна колекція. Пусин. Давайте його наклеїмо. Це у нас такий ефект на бургері. Ось подивіться, навіть надкусаний бургер. Чуть-чуть встиг надкусити. Давайте ми його наклеїмо. Він теж як наклейка в нас. Іде. І зараз я знайду, як його наклеїти. Отак. Наклеїмо його. Давайте наклеїмо отак сюди. Так, ми вже все переклеїли. Ми відкрили 12 колекцій. І давайте сьогодні наклеїмо ще з календарика нашого. Я передумала наклеювати на сам блокнот. І у нас сьогодні, зараз я покажу календар. Сьогодні отак. Ми відкриваємо друге. І так нам попалася зірочка. Це, можна так сказати, игрушка. І зараз ми його наклеїмо.
Давайте наклеїмо. Все-таки я це буду наклеювати на оцю папку. Ви спитаєте, де той сюрприз? Я зараз покажу. Я на цій серії покажу, я його теж приклею, бо я його поки що відчепила. І так всі колекції ми відкриємо. І на цьому всім пока. До другого відео.